А ти дочекайся крізь бурі, незгоди. А ти дочекайся, не дивись ні на що. Ти лиш увійди у небесний мій спокій, ти тільки лиш вір, хай не вірить ніхто. Нехай тобі кажуть, що то неможливо, і кажуть, нехай не буває чудес. Життя на землі складне й незрозуміле, та неба частинка у ньому все ж є. Це віра твоя, і любов, і надія, що сховані в люблячім Бозі твоїм. Перше крізь вогонь нам пройти всім потрібно, ніж небо для радості зможем війти. Він не обіцяє, що йтимеш без болю, та в болі завжди буде поруч твій Бог. Незгоди земні перейти допоможе, бо Він є твій Бог, Він святая любов. А трьох юнаків від печі не сховав він, а був разом з ними він там у вогні. Їм не зашкодило полум'я страшне, бо кожен із них Богу вірність хранив. Нежданно прийде те жадане щастя, велике таке воно, просто повір. Забудуться тяжкі роки нещастя, побачиш, це втрат всіх минулих вартніш. Ти лиш дочекайся, по-дитячому, тихо, сховайся в любові ти свого Отця. Ти лиш дочекайся, в сумнівах не спішити, і щастя душі вже не буде кінця.